За час АТО загинули шістдесят прикордонників, повідомив президент України Петро Порошенко під час робочої поїздки до навчального центру Держприкордонслужби у Черкаській області. Порошенко зазначив, що кордон має бути закритим не лише для терористів і зброї, але й для контрабанди та нелегальної міграції. Окрім того, президент повідомив, що досі не визначився з кандидатурою на пост глави Державної прикордонної служби. Нагадаю, шостого жовтня президент звільнив з посади голови Де Пе Ес України Миколу Литвина, а також його заступника Павла Шишоліна.
Захист кордону не зводиться лише до питань військової безпеки. Дуже важливе завдання – це боротьба з контрабандою. Днями на цю тему мною буде проведена серйозна нарада в Одесі. Сподіваюся, що безповоротно в минуло пішли часи контрабандного бізнес-партнерства митника, прикордонника і злочинця.